Приблизно отак проходять ґрунтові води крізь ваш фундамент під землею. І сьогодні ми не розпаковуємо, а саме запаковуємо. Я сьогодні використовую отаку зміюку. Насправді це бентонітовий джгут. Я вставляю свій джгут в фундамент. Teknorep! Teknorep! Teknorep триста E X. Чудовий матеріал для професійної герметизації отворів в бетоні. Простими рухами гарно заліплюємо наш отвір. Пройшла рівно доба. Погнали! Що ми бачимо? Експеримент вдався на славу. Я бачу, що дійсно герметизація працює. Вода подається і тут нічого немає. У! Працює супер! Teknorep триста E X.